Далі тримаємо курс на Піренеї. Перш ніж вирушити до Іспанії і відвідати там українську студію малювання, нагадаємо про наші соцмережі.
На сторінках "Ранку вдома" в Інстаграмі, Ютубі та Фейсбуці можна подивитися будь-який наш сюжет у зручний для вас час. Не забувайте підписуватися, реагувати і коментувати.
А тепер гайда в Іспанію, де знайшла прихисток і розвернула активність креативна переселенка з Кіровоградщини.
Ірина Кваша – художниця за фахом. В Олександрії на Кіровоградщині була керівницею музею Гудзика та мала власну галерею. Влаштовувала там виставки своїх робіт та робіт інших художників, допоки Росія не пішла великою війною на нашу країну.
Коли прийшла війна, то у нас планувалося якраз на 24-те мав бути концерт з виставкою. І ми такі зранку сидимо, о 6-й вже приходять повідомлення, друг другу дзвонимо, що війна почалась, і не зрозуміло, що робити. Ну, у нас заходи, звісно, ми це все скасували.
Натомість Ірина написала в соцмережах, що у своїй галереї може прийняти людей, які виїжджають з місць активних бойових дій. Перших переселенців прихистила того ж вечора.
Сім'я, там людей 8, мабуть, було 8. От, вони кажуть, у нас є свої спальники, у нас є там рації, вони, в общем, підготовлені були, з Харкова їхали. Тобто нам просто треба десь горизонтально <laughs> розположитися, і о 5 ранку ми будемо їхати далі. А я їх заселила, потім о 10 дзвонить мені по інтернету дівчина, вона знаходиться в Канаді, а її родичі знаходяться під Кременчугом, і вони не можуть ніде знайти, де зупинитися. І вже 10 година, вже темно, також з Харкова вони. І на двох машинах 4 собаки, кішка.
Наступні кілька тижнів Іринина галерея стала надією та порятунком для десятків людей. Вони там ночували, а тоді продовжували свою подорож. До Ірини приєдналися й інші волонтери. Разом допомагали тим, хто цього потребував.
У нас вже на наступний день було 20 матрасів, 20 подушок, 20 ковдр, куча постелі, куча рушників, якісь там розкладушки, мультиварки, посуд, печиво, туалетний папір. Все, що потрібно було, люди почали зносити.
Згодом людей стало значно менше. Вимушених переселенців змогла розмістити місцева влада, тому імпровізований прихисток в галереї довелося закрити. Ірина з сином вирішили і самі виїхати за кордон. Спочатку зупинилися в Німеччині, пізніше переїхали до Іспанії.
Спочатку оформили Червоний Хрест. Нас поселили в готель, 4 зірки, там трьохразове питання, кафе в ресторані, нас кормлять, все ніби добре, окремий номер, живемо.
Але нічого не відомо. Ми в кого не питаємо, ніхто нічого не знає. Каже, що далі, що нам робити? Ми, ну, чекайте, вам скажуть. Тиждень пройшов, ми як туристи собі ходимо, дивимося, ну, а я звикла завжди щось робити.
Ірина хотіла чимось займатися і, щоб якось відволіктися, розмалювала футболку українською символікою. Одного разу сфотографувала свою роботу і опублікувала світлину в соцмережах. Так розпочалась нова сторінка у житті українки.
І люди підхватили цю ініціативу мою, ті, хто тут вже давно живе, або тут не дуже давно, але вже живе ще до війни. І почали замовляти футболки. Я купляла їх по 3 євро, розмальовувала, по 10 продавала. От, тобто трошки там заробляла.
Згодом жінка оформилася приватною підприємицею і почала проводити майстер-класи з малювання для дорослих та дітей, орендуючи приміщення в кафе у Барселоні на кілька годин на день.
Це дітки 4-6 років, і ми малюємо. І батьки в шоці, що діти так можуть малювати. Я кажу, у мене супер методика, по якій малюють усі, і дорослі, і діти.
Клієнти Ірини переважно українці. Вчить їх малювати не лише картини, а й розписувати подушки та інші речі. Наразі жінка орендує квартиру в Барселоні, а нещодавно знайшла приміщення, де планує відкрити галерею і проводити нові майстер-класи, гуртуючи співвітчизників на чужині.